Голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук зустрівся з представниками українських церков, представлених в нашій області. Тем для обговорення було чимало, проте головна – співпраця влади, церкви і громади у цей складний час.
Як зазначив на зустрічі один із священнослужителів, не біблійні мудреці, але добрі порадники. Такими бачать вони свою роль у співпраці з головою обласної державної адміністрації, зокрема в сьогоднішній складний час. Співпадає така думка із побажанням очільника області.
Сподіваюся, що наша зустріч допоможе мені визначити пріоритети моєї роботи, перебуваючи на цій посаді.
Однією з тем обговорення був формат міжконфесійної ради, до якої входять керівники єпархіальних установ українських церков, представлених в Івано-Франківщині.
Ознайомився з роботою Міжконфесійної ради, також роботою з іншими релігійними організаціями, ознайомився з спільними заходами, які проводились. Маю щире бажання, щоб ця співпраця проводилася і в дальнішому, щоб вона приносила користь, в першу чергу, простим людям.
Формат міжконфесійної ради залишили незмінним, а от щодо співпраці, то запевнили у повному взаєморозумінні, адже в час війни роль духовенства особливо зростає.
Церква з народом була на Майдані, церква сьогодні також є і на сході України з тими, хто захищає нашу батьківщину Україну. А також церква є з тими, хто хоче будувати і будує Україну. Тому завжди ми підтримуємо, підтримуємо ті, ті здобутки, які є, ту працю, хто працює на Україну для
Тішусь і радію від того, що Україна не здається, не стає на коліна перед сильним, набагато сильнішим ворогом від, від України.
Колись старші люди, коли верталися з війни, попередні казали, що в окопах нема атеїстів. Всі звертаються до Бога. Так. Я думаю, сьогодні нам, українцям, теж треба звернутися в цей нелегкий час, але я вже казав, це і очищення.
Вірні всіх християнських церков, як і їх духовні наставники, беруть активну участь в допомозі армії та потерпілим з зони АТО. Об'єднувати інформацію та зусилля, щоб дії були злагодженими і вчасними. Таким є завдання всіх небайдужих і, зокрема, церковних очільників області, які давно вже залишили в минулому всі непорозуміння і зараз демонструють солідарність та взаємну підтримку, подаючи таким чином добрий приклад вірним.
Сьогодні мир, в нашій області мир і спокій на релігійному ґрунті. І слава Богу, що немає людей, які би хотіли цей мир розірвати.